Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги гарна новина. Rubi оновив свої найкращі вироби. Як на мене, є такі у Rubi вироби, це плиткоріз для різу великого формата електричним методом за допомогою паркетки. Називається TC 125 Kit. Зараз він випустив оновлення TC 125 G2. Але Rubi на цьому не зупинився. Він, звісно, і оновив плиткоріз Rubi Slim Cutter, також він назвав G2. Як на мене, я рідко кажу, що мені щось подобається, але в цьому випадку Rubi молодці. Крім того, що, як на мене, у них і не було конкурентів по Rubi TC 125 Kit, вони були найкращі, але вони ще оновили і будуть випускати їх паралельно. Звісно, є і плюси, і мінуси. Зараз я коротко розповім про плюси, а потім я вже буду їх порівняти між собою більш детальне, більш глибоке відео. Але хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину моєї країни. Тому бачите росіяну, відразу йому вказуєте шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Не беріть росіян на роботу, не спілкуйтесь з росіянами і не купляйте нічого російського. Росія – це країна-терорист. Росіяни всі – це терористи. Тому не спілкуйтесь з ними. Так, тепер більш детально. Подивіться, ну, спочатку розповім, чим ріжеться в 80 випадках або навіть 85% випадках ріжеться великий формат, там на 3 метри, який має товщину 6 мм. Звісно, ручним плиткорізом. Тому є система Rubi Slim Cutter G2. Вона оновлена. З чого вона складається? Вона складається ось таких шин. Вони стали довжиною 1,55 м, і це дуже добре, що саме 1,55 м довжина, дві шини по 1,55 м і одна на 60 см. В загальному вони мають різати довжину 3,20 м. Що входить в цю систему? В цю систему входить, ну, про шини я відповів, входять три присоски, входить ламач. Ламач, до речі, слава Богу, я вже немає випадків, де він підклинює. Вони його все ж таки налагодили, його випуск. Входить каретка.
Каретка вже погружна. І каретка має, бачите, такі пластикові підшипники пластикові, які не розбивають посадочне місце. Це дуже добре. Що ще входить в комплект? Звісно, входить чехол для зберігання шин. Є ще сумочка для зберігання присосок, ламача і каретки. Ну, як на мене, дуже гарні рішення. Чому вони мені подобаються? Подивіться. Перше, з'єднання шин. Вони стали міцніші, товстіші, але невисокі. Чому невисокі? Як воно впливає? Це більше впливає на електричну частину, щоб була глибина різу. Вони стали, ну, вони мені подобаються. Перше, подивіться, які стрижні. Товсті, міцні і широке з'єднання велике. Крім того, подивіться, тут резинки стали більш товсті, і я впевнений, що вони зараз не будуть вискакувати, як це було раніше. На каретки я зупинявся. Поставили, на жаль, або, ну, різець тут стоїть екстримовський, це найкращий різець. Звісно, висота його, бачите, яка величезна. Я впевнений, що сюди можна примостити і різець меншого діаметру, тому що 22 мм на великий формат, ну, це таке собі рішення. На великий формат, як на мене, це 12 мм, 15 мм, 22 завелике, воно може продавлювати. Але воно працює, і на більшості плиткорізів стоїть різець 22 мм з підшипник. Такий і тут стоїть. То, що вона погружна, оце респект Rubi. Дивіться, вони, щоб краще позначати, де буде різ, за допомогою ручного, з'явилися ось такі накладочки, які вказують, де саме буде різ. Їх два штуки в комплекті. Вони, на жаль, одягаються збоку, але це гарантує, що воно точно вам покаже, де буде різ. Про ламач я вам відповів. Він багатофункційний. Чому він багатофункційний? Чому? Тому що він може ламати як закручуванням, і він може ламати як отакі щипці. Ну, це вже у кого який досвід, так і ламає. У нього можна на різну ширину виставляти в залежності, які полосочки, і фіксувати їх. Ну, все просто зручно. Головне, у нього була вада, я ще повторюсь, що коли ви купляєте, треба дивитися, щоб він не підклинював, коли ви закручуєте. В цьому випадку і в попередніх, які я продавав, він не підклинює. Так, розповів я про ручний, тепер дуже коротко про електричну частину. Бо є дві поставки. Rubi Slim Cutter G2 – це ручний, про те, що розповів. А в електричну частину входить Входить ось така паркетка. Паркетка, вона дуже схожа на попередню, дуже схожа, але по характеристикам, по виконанню, але у неї є два плюси. Перший плюс. Тут стоять ролики. Подивіться, які ролики стоять, по бокам стоять, якщо прямо стоять звичайні підшипники, по бокам стоять підшипники з накладочками. Крім того, який ще величезний плюс, що в нього з'явилося кут атаки, можна набагато простіше виставляти за допомогою цього болта. Звісно, глибина різу, тобто висота різу так само регулюється, фіксується на любій висоті. Так само можна виставляти кут 45, робити заусовку. Звісно, так само подається вода в зону різу. Потужність залишилась 1250, її вистачає. Присоски, які йдуть в комплекті, так, вони мені, в принципі, подобались ці присоски. Чому вони мені подобаються? Їхньої надійності. Повірте, є кращі присоски, наприклад, Sigma, безперечно краще. Але надійність також важливий момент. Оці присоски, вони особливо не бояться, коли ви їх соваєте по якійсь нерівній поверхні. Тут оцей бортик дуже товстий, величезний, і тому він не виходить з ладу. А сігмовські присоски треба, та в принципі, коли ви працюєте, треба берегти все, з чим ви працюєте. Як на мене, тут є і плюс, і мінус цих присосок. А який плюс? Плюс те, що... Ні, плюса нема. Є мінус. Який мінус? Якщо в попередньому вони заводились, можна поставити в будь-якому місці присоску, то тепер її треба заводити збоку. Бачите, тут таке кріплення, що його треба заводити в цей паз. Неможливо, як в попередніх, дуже швидко закріпити. Так, а тепер саме головне, як вам казав, що на 1,55 м, чому це зручно. Так ось, 1,45 м, 1,40 м, 1,50 м це незручно. Чому? Тому що люди, коли купляють плиткоріз для великого формату, вони не завжди ріжуть великий формат. Звісно, попадається і формат 1,20 м, найчастіше. І оцей розмір, він запросто дозволяє завести сюди плиткоріз, коли він зайшов всіма підшипниками і всіма опорами на шину, і він ще не достає до Плитки. І так само в кінці він виходить, і ви запросто можете вийти і не розраховувати до міліметра, щоб вам вистачило. Його вистачає, щоб запросто поставити і порізати формат 1,20 м. В принципі, деякі люди купляють не електричний плиткоріз, а саме ось таку паркетку для різу 1,20 м з подачею води. Як на мене, це достойне рішення, воно має місце на існування. Детальніше я про ці вироби буду розповідати окремо, порівнювати з попередниками, порівнювати з конкурентами, але це не головне в нашому житті. Головне, що не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!